Чотири напої, що допоможуть вам схуднути. Вода з лимоном. Деякі фітонутрієнти знижують рівень цукру в крові, тим самим знижуючи інсулінорезистентність. А саме високий інсулін є частою причиною набору ваги і неможливістю схуднути. Зелений і чорний чай. Поліфеноли чаю, особливо чорного, допомагають контролювати вагу, зменшуючи поглинання калорій, тим самим зменшуючи відкладення жиру в організмі. Зелений чай також допомагає підвищити швидкість метаболізму у деяких людей. Кава. Кофеїн, що міститься в каві, стимулює вироблення адреналіну, а він у свою чергу має пряму дію на спалення жиру. Адреналін впливає на активацію бета-адренорецепторів у жировій тканині, а саме бета-рецептори відповідають за ліполіз, тобто розщеплення підшкірного жиру. Ще кофеїн стимулює метаболізм і може пришвидшити його на 5-10%. Також він стимулює центральну нервову систему, що дозволяє вам тренуватися активніше і спалювати більше жиру. Яблучний оцет. Він сприяє нормалізації рівня глюкози в крові, знижує рівень інсуліну і зменшує інсулінорезистентність, тобто відновлює чутливість ваших клітин до інсуліну. А саме інсулінорезистентність є частою причиною зайвої ваги. Але не забувайте, що ці чудові напої лише допомагають схуднути, а основою є правильне раціональне харчування і фізична активність. Програми тренувань і плани харчування ви можете замовити на моєму сайті. Посилання в описі до цього відео.